Привіт, у нас битва альянсів. Ми б'ємося сьогодні з VietNam Immortal. Так, В'єтнамський альянс. Ну, приблизно нашого рівня. Так. Ми часто з ними вже грали, і скажу так, останній, ну як останній, <laughs> крайній раз зіграли ми з ними впритик. Так? Тобто там щось в районі 200 очок була різниця, і нам повезло чисто, що в них один хтось не скинувся. Захисти в них приблизно такі, як і в нас, 5700, 5800, зараз 6 є, от один хлопчина, та? Є 5800, ну, всі не буду пролистувати, скажімо так, у них центри різнокольорові, є червоні, є сині, правда, вон то по типу седни, та? І навіть хтось поставив Баджембете на цього, та? Як його там правильно, Банебджет, господі, колись може навчусь вимовляти його легесеньке ім'я. Так. Одним словом, першу хвилю ми відбили вчора, та це типу друга хвиля, але я так розумію, вона вже мала би бути закінчена, тому що ось атаки відновилися, та, тобто у них 101, у нас 96, 5, 5 атак, 5 на 7, ну так, заокруглюємо, та, це 350, ну, в принципі, ми набагато більше маємо відрив зараз, ніж 350 очок, тому, в принципі, скажімо так, битва альянсів поки що складається на нашу користь. От. Я думаю, що зараз трошки щось пару атак зроблю. Перевертати сумніваюся, що ми будемо, але пару атак зроблю. Так що підбираємо. Ось таку команду я взяв, так, зелену, на Данте. Скажімо так, що скажімо так, що на цією командою я на Данте ходжу вкрай рідко. Але, як я казав минулого відео, щось в мене відчуття, що Данте хочуть вже відправити на пенсію, тому я вирішив походити на Данте, поки його не відправили на пенсію. Окей, 6 зелених немає, ну нічого, це не біда. Будемо складати фіолетові зараз, принаймні намагатися. Угу. Ну давайте, появилися зелені, то думаю, варто зарядитися, так? Варто зарядитися, окей. Так. Забираємо канну. І тут би добре не зарядити Данте! Не зарядити Данте, що не зрозуміло, блін. Зарядив Данте. <clears throat> Ну нічого. Так, ну понятно, що я зараз заряджу свого Нізара, але з іншої сторони, а толку з того, що я його зарядив, та? Ну чо, як толку? Толк завжди є з того, щоб зарядити Нізара. Так, ну тут варіант єдиний. Це бити сюди в Ісадору, тому що вона на максимум, вона вже майже заряджена, та? Данте не заряджений на 50%. І я так розумію, що я можу отак зробити по Ісадорці.
І це називається заблокувати її. Тепер бажано, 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 дуже-дуже сильно бажано по максимуму попрокидатися по тій всій братві, блін. Угу. І не зарядити Хоруса там під боком. Так, що я можу сказати? Ну давайте, може, зарядиться Ісадора, може зарядиться Ісадора. Так, все. Все вже позлітало. Ну, в принципі, да, так. Скажем, not bad, not bad. Подивимося зараз, що нам там зріжуть, по любасу щось <clears throat> зріжуть. Окей, ну оскільки цей вже Данте заряджений і зараз знову накине свою братву з книжок, тому ми пробиваємо його. Угу. І мій Данте заряджений, да? Я теж, скажімо так, зразу не дуже люблю ходити Данте проти Данте. Так, дуже погано, що все-таки зарядився його автолік знову. А тут зараз почалася ця гра книжками, хто кому що зніметь. В принципі, непогано, not bad, not bad, та. О, д-д-д-д-д-д-д-д. Я можу забрати когось, та? Ну добре, вони ще зараз будуть відхилюватися, теж ж така собі історія, да? Добре, фіг з тобою відхилюся, але ти вже відхилишся без автоліка, ха-ха-ха. І в нього залишилося два хілера на битві з відхилом. В принципі, <clears throat> як я вже неодноразово повторювався, тут непогано. Давайте, у нас заряджений Мусасі. І зараз я дозаряджу, кого б ви думали, правильно, Нізара. І тут же зараз прикол, що з нього позлітали щити. Це й добре. Пробуємо блочити. Ну, зараз може зіграти світ таємниць. Ні, він не зіграв, чудово. Знімаємо книжки, накидаємо ще зеленого тобі. На, тримай, тримай, мені не жалко і не шкода. Я вже просто думаю, на кого я далі піду. Та? Є таке діло. Ну, я думаю, що все. Нормально. Перша атака, в принципі, непогано, мені подобається. Буду надіятися, що далі теж так буде. Є в цій БА такий момент, одним словом, що вона в мене, так м'яко кажучи, так нормально затягнулася. Тому я вирішив деякі свої атаки, які я відбивав, переозвучити. Щоб ви там не дивилися 10 хвилин мого позору, а дивилися хоча б 5 хвилин позору. Одним словом, тут, бачите, команда та є шестизарядна трійка червоних. Червоний камінь, якби є, та, їх ну, 8, але нормально скластися, що то в мене не дотутюкав я трошки, як його нормально скласти, і тому я його склав, ну, ненормально, одним словом. Взагалі, цією командою я не ходжу до ДНТ, знову ж таки, але, ну, якби цієї битви альянсів я зробив виняток такий.
Пішов, ну тут, в принципі, все нормально. Я щось собі подумав, що, по-перше, якщо зарядяться червоні, то я виб'ю Данте просто з трьох червоних героїв. Вони вибивають там, двох можуть вибити спокійно героїв. Ну, Данте точно вони впораються. Ось, в принципі, я, от, бачите, їх зарядив. А Зірнітра і Вермеєр мали би на всяк випадок бути, типу, знімати щити з Данте оці. Його, да? Тобто Зірнітра, коли хілиться, вона ще накладає паралельно мінус по броні, а цей мінус по броні мав би впасти на моїх героїв, а вже Вермеєр мав би почистити моїх героїв. Ось такий в мене був задум, не сильно хитромудрий. Тут я ще думаю, чи бити Кукулькана, чи бити Данте. Все-таки я вдарив Данте. Чому? Тому що я в якийсь момент подумав, що типу, навіть якщо я тут залию, то хоча б буде вже вибитий центр. От. Так, і далі якби вже треба, ну, центр нема, супер, є куди прокидуватися, давайте вперед, погнали. От. Якби, он вже та сама Зірнітра зарядилася, яка мала би своїм відхилом знімати, ну, коротше, мала би знімати щити з противника. Он зараз якраз побачимо, як вона їх зніметь. Ну, не зняла тільки з Кисямби, але тим не менше я заряджаю Кисямбо. І Кисямбо. Ну, коротше, пішли оці гра через Кукулькана, да, він починає чуть накидувати, накидає, благо, не прям смертельно для моїх героїв. От, але інший момент, що тут вже заряджений Енгус. І Енгус це теж проблема, бо він, по-перше, дає і контру, і він збільшує відхилку. От, так, Вермеєр мій майже відпав, ну нічого. Він все одно себе тут покаже. Якщо чесно, я не знаю, там він в 50% має відхилювати. Він, наскільки я передивився запис, це вже я пришвидшив, він, по-моєму, ні разу не відхилив. Ну, може хтось помітить, як він відхилює. Я бачу тільки відхил його цих картин. Так, тут інший прикол. 2000 влупили в Тенгу, що такий вже сильний мінус по мені. Так? От, але якби нічого. Я оптимізму ще не втрачав і вирішив все-таки забрати Кукулькана вже тут. Поставив йому антивідхил і, типу, далі накидаю. Кудись накидаю, накидаю кудись. Та, звичайно, оці картини, да, он зараз дивлюся, вони прикольно відхилюють. Там, ну, по плюс 80, якщо їх там накинути, там у мене і по дві, і по три вони є, ну, нормально. Це прикольна штука. Але сам Вермеєр не хилив. Вон що саме гірше. Так, знову я знімаю з нього ці щити, як бачите, все знімається. Правда, знову <laughs> там вже Седна відхилює. Ну, коротше, знову я не можу пробити того, що висить приколяс від Енгуса, оця контра. Вон знову, по-моєму, не було відхила від Вермеєра після його ульти.
Так, ну тут вже зрозуміло, злетіла антиконтра, по-любому треба лупашити в цього, в Кукулькана, хоча, можливо, і можна було в Кисямбу. На Кисямбі жовтий щит від Седна, який піднімає ХП і додає в кінці ходу ще й ману. Ну, коротше, і далі, в принципі, я вже навіть не знаю, що тут розказати. Можна було поставити X10 і швиденько промотати на кінець. Того що, в принципі, чогось цікавого не буде. Ну, максимум, що подивитися, як дуже класно спрацьовує обітниця в цього. В Кисямби раз спрацювала, два спрацювала. Коротше, в Кисямба тут витягнув капітально. Ну, понятно, він вже знову накидає щити, тут зараз буде ультувати Енгус. І, коротше, оце, не знаю. Останні, після того, як я вибив Кукулькана, останні там 7 хвилин бою, оце я просто заряджав цього Косямбу і дивився, як він класно відхилює, як класно на ньому спрацьовує обітниця. От. Казати там якісь помилки, не помилки. Ну, я в якийсь момент подумав, що я, в принципі, Вермея, напевно, другий раз взяв на битву альянсів. Так то я подумав, можна би було там взагалі той мед поставити. Вона хоча б ці червоні руни якось би підняла, вони б більше налупашували. І може я якось, от навіть в цьому моменті, де є багатецько рун, може я би чисто камінням виносив би того Кисямбу. Но сталося вже як сталося, що тут зробиш? Це вже думай, не думай. Ну, не знаю. В принципі, я ж тренувався цією командою в рейдах, брав її проти Данте, то вона, в принципі, нормально там спрацьовувала. Ну, на битві альянсів, звичайно, що тим паче з відхилом, ще й проти Кукулькана. От проти Кукулькана я не брав. Дантея то я виніс, тут Кукулькана, то завдяки Кукулькану він виніс мені одного червоного, де, в принципі, вже все порішалося. Так, дивимося ще раз по обітниці, як буде грати. Раз, два. <laughs> Знову два рази спрацювала обітниця. Прикольно. Тобто вона в нього з трьох раз один раз не спрацьовувала, походу. Так, цей чувак щось там нахилює, в мене всі здорові, що він там може нахилювати в таких випадках. Не знаю. Вермея не хилив ні чорта. От, так що зацініть, як я про вас подбав. Все перезаписав озвучені ці атаки свої, щоб ви оце не дивилися 40 хвилин БА, ну, максимум 30 буде. Тут буде ще один такий довгий, довгий тап, коли я оце дивився і прям, не знаю, сидів, напевно. <laughs> Якось так, коротше. Так, а зараз тут тихесенько таймер дотікає і все.
Так, моя незмінна синя ударка. Звичайно, що на Данте. І що ми бачимо? Що ми бачимо? Ми щось бачимо. Це вже добре. Бачу тільки поки що 6 фіолетових, та? Ну це вже добре, що 6 фіолетових. Це означає, що я заряджу свою подружку Коатлікуе. Так. Так. Якщо я кину, зарядити можу Данте одним словом, і зарядити можу Ісадору. Фіолетовими, та? 3 фіолетових справа Ісадору, 5 зелених в Данте. Та давайте вже цього Данте лупанем. А що, ну він максимум, що максимум? Ну максимум дасть одну книжку Нізару, да і все. А, тут ще цей синій теж такий противний чувак. Ой-ой-ой-ой, що ж це коїться, добре. Так, книжок не буде, це добре. Але і мені поки що нічого доброго не світить, мені треба скласти зелені. І так, щоб не зарядити, попробувати синього. Ну це тільки я один варіант бачу. Кидати далі в Данте. Раз. Ну, все рівно він зарядиться, просто пізніше. Таке. Ну ладно, хай заряджається, подивимося, я вже забув, що він робить. Зараз він мені чую нагадає. А, він зрізає і тормозить. Тьфу, як це я забути міг таке. Таку дрібничку. <clears throat> Добре. Добре. Тут головне зараз не зарядити Ісаду. Нізара не зарядити. Все. Ну, поки на цю гру не крикнеш, доти нічого не відбудеться толкового. Так, бджола. Щось там зробила. Тепер я забираю в нього приколяси. Забираю в нього щити. Так, Данте відпаде, в принципі, тут від каменя. Треба попробувати дозабрати все-таки цього тіпа синього. Окей. Ой, і Данте відпав. Чудово. Тепер Ісадору. І гуляєм, пацани, гуляєм. <clears throat> І пацанеси. Пацани і пацанеси. Так, Ісадора, це погано, що ти ультуєш, але добре, що в тебе немає міньйонів. І я так думаю, що до кінця цієї дуельки, моєї міні-дуельки, вони і не появляться. Хух, добре, все. Забираємо Ісадору, кидаємо вже куди попало. Easy shot. Та. Підвезло, звичайно, підвезло, як ніколи. Підвезло, як завжди. Так, Нізаріще, розбивайся вже, будь ласка. Ні, не хочеш. Ну окей, як хочеш.
Не хочеш, то як хочеш. Добре, давай, що бачу, що мені ще треба щось напрягатися. Не знаю, не захотів розбитися, блін. Чи в нього не вийшло, не знаю, що це. Окей. Все, а вже далі прокид, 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 прокид. Мені зараз воно вже за час похилиться, щас нахилиться, блядь. 720, я йому, звісно, що можу і не вибити. Ну, 70 хп. Але він зараз від міньйонів і від отрути. Від міньйонів. Отрута навіть не спрацювала. Ну що ж, чудово. Взяв свою команду 50 на 50, яку я так називаю, та? 50 на 50, кома 50 на 50. Що тут, що тут, ви спитаєте, а тут все дуже просто. Тут я йду жовтими, фіолетовими на Данте з драконами. Угу. І тут якби було би прикольно зібрати зразу щось прикольне. Насправді тут би було прикольно зібрати жовтих. Но їх не бачимо, зато є фіолетові. Але фіолетових треба аж 7. Їх, звісно, стільки поки що немає. Добре. Прокидаємо ще, значить, просто фіолетові. І тут якби все поки що чікі-поки, але, напевно, не зарядиться тільки пазік мій. Ну і хай заряджається, окей. Головне, щоб не вибили, блядь. <clears throat> Так, не вибили, добре. Але насправді мало чого доброго. <laughs> Якщо так розібратися, так. Я попробую вибити його пазіка. Хоча це, звичайно, ну... Ой, це, звичайно, просто трендець, щойно відбувся, та? Ви все бачили. Угу. Тут у мене зараз просто варіантів особливо немає, як тільки заряджати його Данте. Та? І в нього вже підзаряджений дракон. Ну, коротше, жапень. От що я хотів сказати, та? Ну, зарядив я своїх фіолетових, це добре, але мене зараз тут просто подобирають. Чи не просто подобирають, окей. Так. Ну, це я нагадав собі, що в цього є імунітет до німоти. Да, ви всі все прекрасно бачили, все всі прекрасно бачили. Ну, то, що я заблочу, це, звичайно, добре, але швидше за все, воно мені нічого не дасть, воно, бачите, що коїться. Коротше, да, ну десь, в принципі, плюс-мінус можна було на таке розраховувати. Тут хіба би підвезло, якби прям зразу що-то куди-то склалося, а цього не склалося зразу. Тому та, якось так, якось так. Зараз будемо шукати час, коли вже можна буде тікати. Ну, поки що ще можна що там бити, пробувати, мучитись. Відхилу поки що не планується. Заряд, це, звичайно, чудово.
Так, добре, все. Ну, в принципі, я би вже тікав. З просто легко підкоцаним Данте. То просто я не бачу, вже далі немає, блін, на жаль, да. На жаль, далі немає ніякого ходу, щоб зарядитися. Жовті мої, воно, Одіссей і Пазузу так і не зарядилися. Ну, я на записі подивлюся, чого. Ну що, та там ще Уніт. Зрозуміло, що я тут тікаю. Ну, що поробиш. Я не на цього хотів йти просто, суперника, якщо щось. Я хотів піти от на того, що нижче. Нуль. Ага! Так, і моя жовта команда, як я її називаю, там команда, якій я додав живучості і додав затягнутості боя. Ну нічого, не хвилюйтеся. Це я теж перезаписую, я пришвидшу там, де буде потрібно. А поки що дивимося, що тут відбувається. Та? Тут і два хіла, фіолетовий оцей противний чувак, плюс Генріх теж напівхіл. У мене теж Генріх є, битва Генріхів. Окей, в принципі, я жовтих майже зарядив. 7 каменів потрібно там. Майже, ключове слово. Ну, і з іншої сторони я зарядив синіх, жовтих. І якби все наче прикольно. Ну, Данте ультує, це зрозуміле діло. Але в мене є Да Вінчі, який зараз щось добре зробить і зніметься все з нього. У мене є Крампус, який мав би по логіці різати броню. Та? По логіці. Але спрацьовує обітниця. Привіт, обітниця. Добре, ну в мене ще є Деметра, вона теж може нормально навалити. Плюс може травку повішати на Данте. Звичайно, пробиваємо по Данте. Знову обітниця. Блін, це що, Кисямбо з минулої битви сюди якось перескочив, передав естафету. Прикольно. Ну, Матильду я поки що рішаю не ультувати, понятне діло. Ну, як понятне діло. Ну, типа, в нього дуже багато книжок, він, походу, мав би постирити це все. Добро з мене. Але нічого, Матильда ще себе тут покаже. Так, знову прокинулись, майже вибили, понятно. Тут же накидує його Гіппократ, накидує овер ХП. Чи не накидує овер ХП? Ну, взагалі-то він накидує, цього разу не накидав, бо, походу, всі були підбиті. Так. Ну, знову він ультує, і оце, до речі, я не зрозумів, чого з нього, типу, поспадали були щити. Я наче їх не збивав, вони щось спали. Я не знаю, чи це баг, чи це якийсь прикол, який я не знаю. Ну, коротше, це ще таке буде, по-моєму. Дивимось. Так, знову кидаю комбо, щоб зарядити свого синього. Та? Ультує вже, звичайно, на жаль, його фіолетовий. Він дуже противний по ульті, він після цього. Якщо ти, по-моєму, знімаєш з себе мінус по броні, то він ставить німоту. Окей, знову щось злетів щит. Оцей з хрестом. Я от не знаю, чого той щит злетів. Ну, чесно, я підозрюю, що все-таки це баг, і це, типу, Типу, як він просто знову ультане, і він, типу, аля злітає, насправді він не злітає, він, типу, просто злітає чисто того, що він знову потім ультане і його накладе. Ну, це, коротше, баг, я так думаю. Якщо хтось думає інакше, напишіть там коментарі чи що. Окей, от я знімаю з себе ці його щити і накладаю на себе, тобто мінус по броні, який дав Фіолет, я знімаю, накладаю на себе німоту, і це знову не в тему. І я бачу, що це все не очень, та? І що робить, та? Тут знову ж таки знову ультує цей хілер. Я бачу, що все таке собі, таке собі. Ну, мої чуть-чуть ухиляються, все-таки працює Матильда, та, благо їй, дякую. Але він далі. Далі заряджається, далі хилиться, пробиває її, вибиває Деметру, і тут я вже почав задумуватися, коли мені тікати з цієї битви. Знову обітниця, блядь, <laughs> ну коротше, все по старій схемі. Але, ну, на диво, дуже нормально йде цей каміння. Регулярно заряджається що Да Вінчі, який цей дебафер, що заряджаються жовті, що заряджається Генріх, та сама Матильда заряджається, тому, ну, це хоча б порадувало. Це, напевно, не дало мені втекти прям зразу. Ну, в принципі, що там одного втратив, то ще, в принципі, можна щось сидіти, мучитися, та. Так, це вже я пришвидшив. От. Переживаю за вас, щоб не передивилися цього всього, не переслухалися, не дай Бог, моїх тих лекцій без приколів. Ну, може, ще будуть приколи, не знаю. Так, на чому ми там зупинилися? Так, бачимо, що вже пішло пришвидшення від мене. І я вже так зараз буду прям коментувати, так як воно йде. Одним словом, нічого тут і прикольного. Я бачу, що все затягується, все йде по сценарію попереднього злитого. Ну, як не попереднього, а перед попереднім той, що був. Там, де я на Кукулька знайшов. От, ну, благо тут спрацьовує Матильда моя. Матильда спрацьовує, вона накидує щити. Ну, зараз вона не накинула, але вона накине ці щити, які, в принципі, відконтрили трохи від цього, від фіолетового приколяси. Да? Ну, зараз подивимося. Бо, звісно, вибіг зараз, воно все заряджене, овер ХП накидано. Я сиджу, не знаю, що мені, <laughs> блядь, бідолашному робити. Матильда, воно чуть не загнулося. Ну, помітили, 28 хп в неї було, і міньйон, ні один міньйон в неї не вдарив. Всі міньйони вдарили в Генріха або в Да Вінчі. Ну, серйозно, ну як цю гру можна, типу, там серйозно сприймати, щось там, не знаю, казати, що це, блін, щось тут, я не знаю, що. Ну це ж, ну повний фарс, ну як, 28 хп, ні один міньйон в неї не вдарив.
Так, таймер потихеньку тікає, але Генріх і Матильда, да, тут витягнули. Генріх взагалі красавчик, на довгій дистанції він оце зняв макс ХП, тобто зараз Гіппократа максимально 780 хп. Да, 783 хп, тобто це Генріх, він же там по суті, мало того, що краде їхнє життя, він ще й зменшує їхнє максимальне життя. Тобто на довгій дистанції, от на такій битві він, коротше, витягнув. Витягнув мене так, дай Боже. От, і вже, в принципі, 2 хвилини до кінця, да, я вибиваю Данте. І розумію, що, блін, <laughs> я реально за 2 хвилини до кінця зрозумів, що, в принципі, тут ще не все втрачено. В мене все заряджається, в нього воно вже і Гіппократ відпав. Зараз фіолетового прибираю легесенько, так? І по всьому. Але, да, все-таки мій Да Вінчі не достояв до кінця, но благо я не вийшов. Я дуже зрадів, що я не вийшов, що, в принципі, Матильдою і Генріхом я витягнув, ну, нехай це 9 хвилин, але я витягнув. Та, я воно пришвидшу, краще цей таб, якось щось там наново налялякаю, але буде хоча б шот. Коротше, вже не так позорно, 3 шота. Так, і тут моя збірна солянка, та, три кольори. Йду на Данте, на якого я вже ходив сьогодні, та, ця Мірано. В принципі, там тоді класно зайшло. Тут, як бачите, з камінням вже трошки не попьорла. З жовтого є, фіолетового, все в кучки. А ті кольори, які треба, де попало, блін, понятно. Кого тут це? Я стараюся, понятно, спочатку щось складати і, в принципі, розмазувати якось каміння це по цьому, по супернику, але що але? Ну, це семизарядна команда, да, вон залетіло 6 червоних, а ще один тепер треба. І от тобі дилема. Зривати морду і кидати в Ісадору, заряджати її, чи заряджати щось там зліва, типу Нізара, Морфея того, який теж ріже і замедляє ману, чи Данте заряджати. Ну, коротше, я чого-то думаю, тут явно з каменем не заперло, тому ризикну, мало ли, може Ісадора своїми кинжалами не зріже моїх червоних. От, але вона зрізала ведмедя, це, звичайно, таке собі. Тут тепер куди кидати? Ну, в принципі, тут якби вже пофіг куди кидати. <laughs> Ну, як пофіг, не пофіг, Данте треба кидати, вибивати хоча б старатися центр. А складати треба було сині зразу, я не знаю, чи я не склав червоні, кстати. Так би вже хоча б була заряджена моя ця седна, і вона хоча б зігнала ману, чуть би похилила. Ну, в принципі, да. Відпав мій робот.
Седну я зарядив спустя 3 хода, да, 2-3 хода спустя, ага, молодець. Ну добре, я дав відхил, пришвидшився. В принципі, ще може є якийсь шанс. Знову я заряджаю Нізара, знову спрацює. Свій таємниць на Седні, кстати, класно спрацював, але відпрацьовують кінжали. Да? Його кінжалики. Кінжалики і Садори. Так, знову мене ріже Морфей. Я розумію, що Седна скоро скаже bye-bye, зарядити її нема можливості. І, в принципі, кудись там прокинутися особо не бачу як. Ну, нема. Тут каменя явно не було особо. Я прокинувся все-таки в цю Ісадору. Думаю, хай скидає одні ці кінжали, наставляє інші мечі ці свої. Ну, біда з ними, так. Окей, зарядив я ведмедя. В нього все рівно, блін, на цьому. Вже на книжках, на кінжалах. І, в принципі, що тут робити, так? Вирішив, типа, дозарядити іншого свого червоного, але що ж, мечі її зрізають ведмедя. Тобто, поки я хотів аля зарядити свого цього Марка Люція, мені зрізали ведмедя, дозарядилася вся решта. Коротше, тут й походу 0. Ну, не найгірше, звісно, бувало і гірше, навіть на цьому каналі вже бувало гірше, але як є. Так, ну і в нас зразу прокоментую перемогу нашу. Міша вітаю з першим місцем. 450 очок різниці, та? В принципі, непогано. От. А що там, подивимося по полю, по топах, та? Ну, в них теж, до речі, хтось там три атаки не відкидав, так, на всякий. У нас. Так, мені треба зараз подивитися просто місце. Там Міша перше місце, Іван друге, Аня третє, молодці. Всі решта теж молодці. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей, одним словом. Грайте краще, ніж я. Дякую.